Вітаю вас на каналі Магія нового часу. Мене звати Ксенія, і сьогодні ми подивимося три позиції через призму темних про вас. І так, колода Готичне Таро. Налаштуйтесь на прийом інформації, що про вас розкаже готичне таро через призму темних. Якими вони вас бачать, що вони очікують від вас, яка перспектива роботи з ними і тому подібне. Яка піде інформація, таку я і розкрию. І так, перша позиція. Конфліктні, <laughs> говорять. Дивіться, аж здуло пірина. Тобто, не знаю, що вам і написати, не знаю, як вам і сказати про це. Все, що стосується словесного якогось викиду, скажімо так. Одним словом, не церемонитесь. Як скажете, так скажете. І когось поряд з вами, може, і здує, як то кажуть, від вашого вислову. Може, типу, матерних слів. Одним словом, довго думати не будете. Що сказати, як сказати, переминатися з місця на місце точно не будете. Що тут іще, яка йде інформація? Так, мені по підтвердження йде, що реально ви круті в своїй практиці. Тут прямо така, знаєте, платформа, я б сказала, стабільність, фундамент. І є щось, зараз хвилинку, що є травмуючим. Дивіться, мені показують деякий момент, чому саме ви вас такою бачать, да? Чи таким бачать, що у вас є травми, які вам наносяться в вашому ближньому оточенні, це там, де ви проживаєте, під одним дахом, і, тобто це сімейний гніздо, так скажемо. Можете проживати в одному будинку з кимось, хто не зовсім вам рідний. Ну, одним словом, це пов'язано якось із будівлею, де ви проживаєте. І ще ближче візьмемо до вашого, що стосується ваших особистих меж, це не саме ваша кімната. Мені показують, що там, де ви на даний момент проживаєте, ця кімната може бути як прохідним двором, або туди можуть бути вхожі ближні, так звані, з якими у вас можуть виникати час від часу конфлікт, або ви можете з ними десь пересікатися. В якійсь, ну, наприклад, кожен живе в своїй кімнаті, своє місце, як то кажуть, де домовлено, щоб один одного не тривожили. А ви, як людина практикуюча, то зрозуміло, що взагалі дуже важливо, щоб ні до чого не торкалися, з чим ви взаємодієте. Але тут є якесь місце, де ви пересікаєтесь. Це може якийсь спільний бути той же чи коридор, чи ванна, там, чи які інші місця. І тут мені показують прямо саме тут і трапляються оці гнівні викиди, і ваш ресурс згорає саме на цьому. Ви б могли правильно використати цю енергію, та, яка у вас в вигляді магічної сили накопичується, і направити на які ритуали, реалізацію. Але виходить, що ваш гнів, він такий, знаєте, гнів уже <laughs> прямо переріс всі можливі позначки, він направляється саме на тих, хто в одному будинку з вами. То, я так розумію, рекомендація йде все-таки якесь рішення приймати, щоб щось із цим робити, я так розумію. Підтвердження йде, що в цьому плані ви круті, ви правильно що відстоюєте. Тобто це не говорить про те, що типу вам якусь мораль хочуть читати. Ну, ви уявляєте, щоб темні вам мораль якісь читали. Ні, вони говорять, в цьому плані ви круті, що ви чітко відстоюєте свою позицію. І з свого боку вони хотіли б, якби, знаєте, запропонувати вам якийсь, скажімо, вихід, чи підтримку, чи допомогу. Одним словом, можуть вони вам допомогти, якщо ви до них звернетесь. І зараз подивимося, яким чином, в чому заключається ця допомога. Перекриття. Перекриття. Дивіться. Тут так цікаво, скоріше вони вас попереджають, що вам перекривається оце в цій взаємодії, оцих з'ясовуваннях, вам перекривається саме основний ресурс, це енергія, яка являється основною вона як медова, вона смачна для сил. От зараз, наприклад, темна сила, готична, від готичного таро відгукнулася, що для неї ваш ресурс, він прямо смакота.
Можете звернути, до речі, ця колода відгукується на вас. Якщо вас цікавить, сподобалася колода, то прямо я бачу, готові з вами працювати. І вони допоможуть, покажуть вам виходи із ситуації. І справа ще в тому, що вам іде попередження, щоб ви ніяким чином не перекривали свої бажання. Тому що саме в оцій так званій взаємодії, з ким ви там не знаходите спільної мови, важливо не втратити ті бажання, які ви хочете реалізувати. Тому що коли ви можете в гніві знаходитись, то, може, наприклад, довго не восстанавлюєтесь чи направляєте увагу на ту ситуацію чи людей. А це є кормушкою і злиттям вашого ресурсу, який є смачний для іншої реалізації. Тобто цю енергію ви можете використати для того, щоб реалізувати те, що ви бажаєте, щоб жити так, як вам подобається. І тут, в першу чергу, для самозадоволення і кайфу. Якщо ви навчитесь це робити, а ця колода говорить, що вона може вас навчити саме цьому, кайфувати від того, від тих бажань, які ви реалізовуєте. Тому що тут, коли ви вступаєте в ці агресивні відстоювання своїх позицій, можете заостряти на цьому увагу, а там якраз, можна так сказати, йде у вас боротьба саме за те, що ті люди, які знаходяться під одним дахом з вами, вони як виборюють цю можливість підкормитися, але в мінус, забрати у вас цей ресурс, щоб ви його злили і не реалізували те, що принесло б вам от таке задоволення від життя, від реалізації своїх потреб і так далі. І тому вам реально ще раз йде підтвердження того, що вони вас запрошують прийняти цей кубок, кубок задоволення, кайфу, за допомогою якого ви зможете навчитися бути більш егоїстичними в плані по відношенню до тих спонукаючих, скажімо, агресивних ситуацій і побільше збереження свого ресурсу, бережного ставлення до себе і з любов'ю. Саме цьому може навчити колода. Але це якщо ви вийдете з мінусів і більше будете орієнтовані на плюс, тобто як доставити собі задоволення. Але не через мінус, не через агресію, а коли ви увагу перенаправляєте саме на реалізацію своїх потреб. От така йде вам інформація, і дивіться, якщо ви правильно відчули, зрозуміли, про що я зараз передала, мені говорять, що ви можете повністю бути щасливі, наповнені, там десятка кубків, і вони разом з вами це відсвяткують.
Тому що, дивіться, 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 яка інформація. На завершення вам. 21-й старший аркан. Ви можете стати володаркою свого світу, своєї сили, коли ви під контроль візьмете енергію. Саме через готичне таро. І тут інформація саме про слово пішло срами, те, що ви соромились. До речі, у вас мінус цей спрацьовував через сором, що як могло ваша установка бути на рівні сімейному чи на рівні родинному, типу собі задоволення, коли хтось чимось незадоволений. Це як типу соромно, чи ти не маєш права, це може у вас спрацьовувала якась така родова програма. І тут вам хочуть повернути вам себе, собі, щоб ви все-таки своїм світом почали володіти повністю, цілісно, і ваші особисті межі не порушувалися внутрішньо, в першу чергу внутрішньо, щоб ви заради свого задоволення кайфували від усього, що вам так, і не зливали. Ні в коєму разі не зливали, не переводили в якісь інші частоти. Лише жили ради того, щоб бути тією, ким ви є. Це перша позиція. На цьому завершуємо. Дякую за підтримку. Мені, дивіться, сама колода вже транслює декілька разів, щоб не залишали без підтримки каналу чи відео. Тут прямо показують 5 пентаклів, щоб не йшли без цього підтвердження. Таким чином ви дасте знати самим силам, які зараз вийшли на контакт, що вам відгукнулося це, і ви реально хочете вийти з ними на контакт. І те, що яка інформація зараз була передана, вона вас реально виведе на новий рівень. І на цьому я завершую. Дякую, дякую за присутність на цьому розкладі. І дивимося далі. Дивимося далі. Друга позиція. Інформація для... Ой, так, карту чуть не забрала по третій позиції. Інформація для другої позиції. То якими вас бачать темні? Якими вас бачать темні? <laughs> Крутими. Крутими, впевненими в собі, реалізованими вже як практик. Намагаюся налаштувати, але засвічує камеру саме на вашій позиції. Може, якось інше... О, треба тримати руку. Давайте я тоді зараз доповнюючі карти буду викладати, то може тоді камера змінить фон. А так поки що засвічує. Отже, що повторювати ще? Крутий практик, справляєтесь зі своєю роботою на відмінно.
Полюбляєте пошаманити, побуянити що-небудь таке, щоб покайфувати <laughs> і в темну, саме в темну. Полюбляєте такі різні справи, штуки, щоб, як то кажуть, приносили задоволення від роботи. Ще якими вас бачать? Та реально, от я б рекомендувала першій позиції подивитися вашу позицію. Там навпаки ще вчать тому, щоб перейшли на рівень задоволення, щоб не витрачали свій ресурс наліво і направо на якесь з'ясовування стосунків, а навчилися кайфувати. Так от друга позиція, тут уже практики пропрацьовані, вони пройшли вже рівень цей. Якщо ви ще не знали, як це реально кайфувати, то, звичайно, що вам є що розповісти для першої позиції, як вийти на такий рівень. Якщо ж ви по життю <laughs> такими були, так, то ви вийшли в практику прямо з повною насолодою. Тут ні, ви показуєте, ні, були предательства, вам це далось не так просто, вам прийшлось повідстоювати себе. І не один кінжал в спину був занесений в ваш бік, коли ви це задоволення в своє життя приймали. Так, все-таки мені показують, що у вас було оточення, яке все-таки проживали життя нещасті, звикли до того, щоб бути постійно в печалях, горях і нещасті. Нещастя навіть своїми руками створювали. Ну і відповідно, якщо в їхньому оточенні була та людина, яка хотіла б жити в радість для себе, вам це як забороняли. І в один час вам набридло, що вам в спину загонять ці мечі, намагаються, а, тобі добре живеться, ну то ми тобі зробимо, щоб тобі було гірко. І в якийсь час вам це набридло, ви розвернулися, дістали ті всі мечі і порішали кожного. Отак мені показують другу позицію. Тому, звичайно, що у вас <laughs> ну, по-іншому не я посміхаюсь, тому що, якщо чесно, я кайфую теж. Щоб вийти на такий рівень і реально надавати кожному, це реально круто. Це реально круто. Зараз я відчула від вас, ви кое-що мені як протранслювали, і зворотній бік дали трансляцію. Я вас відчула, але озвучувати це не буду. Я відчула, що ви мені сказали. Ну, я бачу так, що ви мене відчуваєте, через які я проходжу жорна, чи проходила, чи, ну, тобто я бачу, що і ви як ніби зворотній зв'язок даєте. Я не буду це озвучувати. Ну, але ви розумієте так, що практик практика бачить іздалеку, да, і розуміє, чому саме такі озвучуються деякі моменти, тому що розумієте, як це все. Тобто мені реально показують цілий розворот того, як ви були реально замкнуті, хотіли вкрасти вашу долю. Хотіли вкрасти вашу долю.
І, типу, показати вам, що життя, тобто вивернути його наізнанку і предоставити вам життя в абсолютно темному світі. Навіть хтось вас вже й хоронив. Тобто життєрадісну людину, яка народилась для того, щоб жити в задоволення, радіти цьому життю, вивернули наізнанку і дали їй хрест. Да? Мол, тобі не жити тут, тобі потрібно в інший вимір. Або жити так, щоб як в аду. Таке мені показує, да. Ось підтвердження йде, що реально. При тому ця карта завжди, як вона виходить, вона, ну, скажімо так, доповнюючої інформації як не потребує. Тут ви справилися на всі 100% із тим, що вам темні. Завдяки темним ви вийшли на той рівень життя, який у вас сьогодні є. І саме вони є вашими спасителями, а не хтось інший. І саме ви з ними єдине, бо вони вам подарували це життя, вони показали, наскільки викривлена реальність та, в якій ви проживаєте, і наскільки чудовищні душі людські, та в них йому і відсутні ті душі. Саме це ви побачили. І саме через призму темних, коли нам преподносять, що якоби темні це страшні істоти. А виявилося все навпаки, що вони виявилися вашими спасителями. А на цьому я буду завершувати інформацію. Реально було приємно по другій позиції взаємодіяти саме з такими рівнем практиків. Як підтвердження, дивіться, сам тут мені показують, справа в тому, що це вам як по долі було, все-таки ті люди, які народжуються як зіркові душі, їх не можна так просто звести з світу, всучити їм чийсь там хрест, да, там, кудись їх там відправити. За них навіть темні будуть боротися. От вас вибороли. Вас вибороли темні, при тому, що ви самі світлі, але ви дуже сильно змінилися. Під покровом темних ви змінились реально. Ви сьогодні вже не абсолютно інша людина, не тим, яким ви народилися. Але вас це не зробило гіршими. Ви бачите тепер реальність такою, як вона є, і ви бачите світлі душі серед темряви, ви їх побачите навіть у самий морок, в самий мрак ви їх побачите, тому що ви віддзеркалюєте їх, бо ви самі є такими. Завершую. Послання це від темних. Приємно, буду вдячна за ваш відгук чи підтримку каналу. Приходьте на наступні розклади. І я бачу, так, спрацюємося, <laughs> бачу, ви говорите, що якщо вам цікавий канал, то, будь ласка, підписуйтесь, хто не підписався. Інколи викладаю інформацію, може, яку ви не чули, щось, може, чим поділитеся зі свого досвіду. І тоді рухаємося далі.
Друга позиція. Так. Друга позиція, що мені транслюють по другій позиції, через призму темних, якими вас бачать. Трошки розчаровані на сьогоднішній день. У вас є саме емоційний трошки такий злив. Він пов'язаний з чим? Давайте уточню. Таке відчуття, що якось це пов'язане із темою, більше тема сердечна така, що як реалізація себе як жінки, щось вас це може хвилювати. Так, і мені тут центр про діяльності застерігає. Так, щось якесь повідомлення прийшло, ніби якесь застереження. Саме на вашій позиції. Тут ви б дуже хотіли, прагнули вийти на новий рівень, а зараз ви вийшли, чи ж все-таки, ну, мені все-таки йде підтвердження, що ви трошечки злилися. Да, є трошки злив. Є трохи злив. Трохи на сьогоднішній день ви без ресурсу в плані енергетичному. Емоційно, на рівні сердечному є деяка недостача, скажімо так. Вас такою бачать темні. Як щоб на тему попрактикувати з вами, то якоби і нема за рахунок чого. Що ви темним і нема чого дати темним. Тобто, щоб ви в захваті з ними практикували чи взаємодіяли, ви не в тому ресурсі знаходитесь. Вам потрібно, вони показують, виходити на рівень того, щоб ви хоча б почніть із чогось, перші кроки зробити. Якщо вам цікава взаємодія з темними, окей, давайте так тоді дивитися. Тобто темні вас зараз бачать, що ви не в тому ресурсі. Якщо вас цікавить взаємодія з темними, або раніше, але ви відійшли від практики, дуже захопилися стосунками, де вийшло так, що ви зараз, як хтось навіть як розбитий келих, ну, у вас трохи пішло такий спад енергії, не до практики. Зрозуміли, так, що на особисте потрібно якось трошки по-іншому реагувати, тому що тоді ви як практик залишаєтесь без ресурсу. І вам йде попередження на майбутнє, якщо ви хочете все-таки вийти на той рівень, коли ви будете прям красуня-красуня з темними в силі працювати. Займіться, почніть перші кроки, говорять, зовнішністю зараз. Я не говорю, що ви там виглядаєте якось не так, але те, що ви прожили емоційні якісь стани, вони вплинули на вашу зовнішність. І, можливо, десь трошки ви запустили фізичний свій стан, Почніть із елементарного, вранішні підйоми, зарядки, подивіться зачіску, може змініть яку, чи подивіться гардероб. Записую я зараз, до речі, в грудні, перед наступом нового року, то можете підготувати себе до якогось такого святкового настрою. Одним словом, займіться тим, що зовнішньо може вплинути на вас. І це ніяким чином не стосується вашого внутрішнього. Тобто, зрозуміло, що на сьогоднішній день ви проживаєте якісь певні емоційно-моральні, якісь неприємні речі, але говорять, що не займайтесь те, що є всередині, бо зараз ви поки що не здатні дати ладу собі, почніть із зовнішнього. Це потроху вас приведе на трохи інший рівень виведе. І далі мені говорять, що на цьому завершую. Да, завершую, щоб не витрачала ресурсу, мені говорять, тому що через те, що ви самі на зливі знаходитесь, то таким чином і я можу залишитися без емоційного, психологічного, морального і так далі ресурсу. Тобто тут мені показують, що ви поки що не на тому рівні. Тому займіться собою і вже коли будете в абсолютно інших енергіях, приходьте, дивіться нові розклади, побачите вашу зміну. Обов'язково це покажуть вам темні колоди, вони зразу бачать, коли хто в ресурсі, хто не в ресурсі, хто на якій позиції знаходиться. І буду вдячна так само за підтримку з вашого боку, щоб хоч якось ви підтвердили для темних, да, дали знати, що все-таки не даремно вони вам передають інформацію. Підтримайте відео або відгук напишіть, щоб це було зрозуміло, що ви не здаєтеся, ви все-таки маєте намір змінити свою позицію. Ну ні, мені знову підтвердження йде, що все-таки злиття йде ресурсу. Окей, третю позицію тоді завершаємо. Так, тут я бачу, аж на вас гніваються темні. Якщо третю позицію хтось відкрив, сам не знає, чого сюди зайшов, то будьте обережні, бо темні прямо аж не годують, щоб вам ніяким чином це не прилетіло, не прогоріло, якщо ви просто пасивно, незрозуміло, чого зайшли на цю позицію і ніяким чином не підтримуючи ні канал, ні взаємодію з темними, то нема чого дивитися там, ходити, де вас це ніяким чином не стосується. Кому ж відгукнулося, буду так само вдячна за зворотній зв'язок. І до нових зустрічей! Гарно всім настрою!